Ну і Держприкордонслужба показала, як працюють військові мобільного загону "Сталевий кордон". Артилерист на псевдо Тетерів розповів, що жодного разу не вагався щодо служби в армії на початку повномасштабного вторгнення. Він закликав українців не зволікати та долучатися до війська.
Вибрав артилерію, так як я з математичним профілем хорошо працюю. Артилерія то є сама така мощна сила наших військ. Тому що не буде артилерії, не буде піхоти такої, як вона є. Підтримка штурмів, відбиття штурмів це загально основна якби задача артилерії.
Гармата! Постріл!
Такого фаху в прикордонниках не було до, можна сказати, до повномасштабної. Дається важко, але це невід'ємна частина Державної прикордонної служби повинна бути в такі часи. Люди вчаться, навчаються, дуже швидко навчаються і працюють. Це все зараз застосовується вже в бойових діях.